Сьогодні розберемо одну історію, яка, знаєте, дуже схожа на якийсь політичний трилер. Це розповідь про раптове зникнення і ще більш загадкове повернення одного журналіста.
Так от, головне питання, яке всіх цікавить. Що ж все-таки трапилося з українським блогером Жаном Новосельцевим?
Уявіть собі, 2023 рік. Популярні ютуб-канали журналіста Жана Новосельцева, а в нього, до речі, було сумарно понад 170 тисяч підписників, просто одного дня беруть і зникають. Щоб зрозуміти, чому так сталося, треба копнути глибше і подивитися, про що він говорив.
А все, власне, закрутилося навколо однієї дуже гострої і, скажімо прямо, болючої теми, яка стосувалася багатьох в Україні. Це так звана бусифікація.
Давайте одразу розберемося, що це за слово таке «бусифікація». Ну, це такий розмовний термін, яким називають примусову мобілізацію. Тобто, коли представники військкоматів, знаєте, забирають чоловіків просто з вулиць і садять в автобуси або ж буси.
І от Новосельцев дуже жорстко критикував такий підхід. Його позицію, мабуть, найкраще описує його ж власна цитата. «Можна зібрати армію кріпаків, але армія кріпаків не може бути переможною».
По суті, вся його аргументація будувалася на протиставленні, знаєте, двох абсолютно різних типів армій. Дивіться, з одного боку маємо армію примусу. Тут що? Солдати не вмотивовані, думають, як би втекти. А з іншого – мотивована армія. Тут бійці вірять у свою державу, вони зосереджені на захисті своєї землі. Абсолютно інша справа.
І що важливо, він підкріплював свою позицію не просто емоціями чи логікою, а законом. Новосельцев прямо казав, що така практика – це порушення 17 статті Конституції України, а вона, між іншим, чітко забороняє використовувати армію для того, щоб обмежувати права громадян.
Але, знаєте, одне діло критикувати, зовсім інше щось пропонувати. І Новосельцев не зупинився на критиці. Він висунув, ну, досить радикальну пропозицію.
І знову ж таки в основі його ідеї Конституція, цього разу 13 стаття. А вона каже, що всі природні ресурси, всі надра належать кому? Українському народові.
Так от, на основі цього він і розробив свій план. Дуже конкретний, до речі, з трьох кроків. Крок перший – законодавчо закріпити механізм, як ділити багатство від цих самих ресурсів. Крок другий – негайно, от просто зараз, почати платити гроші чинним військовим та їхнім сім'ям. І крок третій – пообіцяти, що після війни такі виплати отримують абсолютно всі громадяни. Це мало б стати дуже потужним таким матеріальним стимулом.
Ну і як же відреагувала влада на таку, м'яко кажучи, сміливу критику і ще сміливіші пропозиції? А реакція не змусила себе чекати, і події почали розвиватися, ну, просто блискавично.
За версією самого Новосельцева, все відбувалося так. Буквально через кілька тижнів після його виступів, бац, відкривають кримінальну справу. Далі запускається скоординована кампанія в медіа, де його називають агентом Кремля. Ну і фінал – обшук вдома і, власне, арешт.
Добре, а в чому ж його офіційно звинуватили? Формулювання таке: перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. А докази? А доказами, як стверджується, стали просто вирвані з контексту фрази з його прямого ефіру. Зокрема, його слова про армію кріпаків і коментар його гостя про громадянське затримання.
І що на це каже сам Новосельцев? Його реакція на ці докази була, ну, дуже прямою і різкою. Вони просто взяли 90% логіки і викинули її.
І щоб було зрозуміло, наскільки все серйозно, це не була якась дрібна справа. Йому загрожувало до 8 років за ґратами. 8 років!
Добре, його арештували. А що було далі? А далі все було не менш драматично.
Так от, він провів 3 дні в ізоляторі. Після цього його привезли до суду, де мали обрати запобіжний захід.
І суддя винес рішення: застава. Сума 240 тисяч гривень. Це, щоб було зрозуміліше, на той час було десь 6 тисяч доларів.
І отут відбувається дивовижна річ. Реакція людей була просто неймовірною. Його прихильники зібрали всю цю суму всього за кілька годин, просто маленькими донатами.
Здавалося б, ну от, вийшов під заставу, далі будуть суди. Але ні. Історія зробила ще один дуже несподіваний поворот.
Минає кілька місяців. Новосельцев подає апеляції щодо видалення каналів. Все марно. І тут раптом його видалені YouTube-канали просто беруть і відновлюються. Просто так. Таємничо, без будь-яких пояснень.
Так, а що ж зараз? Який статус-кво? Ну, по-перше, кримінальна справа все ще триває, вона не закрита. Цікавий момент. Суддя повернув обвинувальний акт прокурору, бо той був, цитую, неналежно підготовлений. Сам Новосельцев досі офіційно є обвинуваченим, що, звісно, обмежує деякі його права. Але він повернувся. Він знову створює контент на своїх тепер уже відновлених каналах.
І вся ця історія від початку до кінця підводить нас до одного, але дуже фундаментального питання. Де ж проходить ота сама межа, межа між журналістикою і тим, що дехто може назвати інакомисленням, особливо в суспільстві, яке перебуває у стані війни?